Чисельні датчики, надсучасні комп'ютери, а найголовніше – висококваліфіковані фахівці у Житомирському перинатальному центрі вже десять років працюють над тим, щоб новонароджені і їх мами були здоровими. Лікарі зізнаються, дедалі частіше сумлінні подружжя приходять у центр ще задовго до появи дитини, проходять всі необхідні обстеження, аби упевнитись, що їх нащадки народяться здоровими. Подружжям, які не можуть зачати дитину, тут також нададуть професійну консультацію.
Нашою метою є оцінити ситуацію, що стосується безпліддя експертно, визначитися з причинами, своєчасно їх скоригувати і не допустити до затягування ситуації, і дати можливість сім'ї народити дитину.
Під час вагітності ми проводимо біохімічний і генетичний скринінг в першому і другому триместрі. Це допомагає проводити профілактику народження дітей з хромосомною патологією.
Медики перинатального центру також дбають про майбутніх мам, які мають проблеми зі здоров'ям. Лікарі розповідають, вони постійно удосконалюють свої знання, надають допомогу найсучаснішого рівня, саме тому до них з'їжджаються пацієнтки з усієї України.
У нас были женщины с Сумской области, были женщины с Николаевской области, с Херсона, с Бахчисарая, с Крыма. Приезжали к нам специально для родов с рубцом на матке. Ну, не считая Киева, Хмельницкого. Вот. То есть это рядом области, к нам приезжали из других областей на самом деле.
Практически мы имеем дело в основном с такой тяжелой, серьезной патологией, которая требует постоянного наблюдения, постоянное непрерывное оказание медицинской помощи, коррекции назначений буквально там, которая может меняться в течение часа. Все посещаем конференции для усовершенствования работы и оказания помощи на последнем уровне, потому что работа у нас очень ответственная.
Самое главное достояние сегодняшнего дня в Житомирской области, везде, как бы, во все года, при всех властях, как бы, маркой Житомира, это был Житомирский перинатальный центр. Нам удалось создать, как бы, знаете, по техническому оснащению вот кусочек Европы в Украине, которая по техническому материальному обеспечению ничем не, не, ну, как бы не отличалась от передовых отделений Соединенных Штатов Америки.
За короткий період лікарям цього пологового будинку вдалося вдвічі знизити захворюваність новонароджених, а травматизм малят під час пологів на двадцять п'ять відсотків. А ще тут виходжують новонароджених малюків, які з'явилися на світ з надмалою вагою. Результат гарантує найсучасніше медичне устаткування і важка щоденна праця лікарів.
Но на сегодняшний день достояние отделения – это его люди, это его сотрудники, которые всегда улыбчивы, которые всегда спешат на помощь, которые не боятся ничего делать. Я же говорю, то, что за два года из отделения никто не ушел из сотрудников, вот это достояние, вот это говорит о том, что комфортно, что хочется идти на работу. При всем при том, что работать у нас очень тяжело, что категория детей у нас очень тяжелая, что наши дети – это непредсказуемые дети. Я обычно говорю мамам, что мы не загадываем даже на полдня вперед.
Мы с каждым ребенком проживаем каждый день заново.
Це зараз у Житомир звідусіль їдуть народжувати жінки, а лікарі приїжджають переймати досвід у тутешніх фахівців. А у дві тисячі четвертому керівник перинатального центру Юрій Вайсберг був першопрохідцем у цій галузі. Заручившись підтримкою колективу, він впроваджував кардинально новий підхід до пологів.
Ми з дві тисячі п'ятого року зразу ввійшли в міжнародний проект «Здоров'я матері і дитини», почали тісно співпрацювати з цим проектом. Наперекор законам, порядкам і постановам і указам, які ще існували тоді в Міністерстві охорони здоров'я, не мали можливості сім'я бути разом, коли були заборонені відвідування навіть близьких людей в палатах, коли були заборонені квіти в палатах у жінки. Ми почали будувати зовсім іншу структуру, щоб жінка в цьому закладі відчувала себе комфортно, сім'я відчувала себе щасливою.
Цьогоріч Житомирському перинатальному центру виповнюється десять років. Втім, колектив вирішив відзначить річницю, коли у державі налагодиться ситуація і запанує мир.
Оце поява нового життя, оце наш цыпленок. Вона, бачите, написано десять років. Ми до цієї дати готувалися, але ж він ще трошки постоїть, а потім ми його вже будемо дарувати комусь.